Коханий, дуже цікаво. А як ти у такому вигляді додому дістався? О, елементарно, на повному приводі. Ха, не зрозуміла. Ти що, джип купив? І ви його обмивали? Та який джип? Я рачки повз. Протокол церемонії привітання з 8 березня. Люба, ти прекрасна, як ці квіти. А я думала, я прекрасна, як золотий браслет. <coughs> Ні, Люба, ти прекрасна, як оці квіти. А кажуть, що гарний коханець – це той, після кохання з яким знесилена жінка відразу ж засинає. <laughs> Напевно, я дуже гарний. В мене жінки засинають ще до кохання. П'яний мужик прийшов додому і хвилин 40 розв'язує шнурки. Падає, крехче, нарешті розв'язав, постояв хвилину і почав знову взувати черевики, тихенько матюкаючись. Дружина: І куди ти оце, скотиняка? Все життя мені зіпсував. Чоловік знову роззувається і шепоче: Фух, нарешті. А то я думав, що не туди попав. Дружина чоловікові: Ой, я з подругами пішла у баню. Є які-небудь побажання? Хай, ні, звичайно. Ти ж відеокамеру з собою все одно не візьмеш, а? А я хочу працювати у тебе бухгалтером. То який графік роботи? Ха, який, який? Ну, рік старанно працюєш. Робиш усе, що я тобі скажу. Ну, а три сидиш вдома, відпочиваєш. Марія Петрівна, зараз кожен скаже своє улюблене дієслово. Учні: спати, їсти, гуляти. Богданчик: щоб мене не вигнали з класу, я скажу так. Поліпшення демографічної ситуації в країні. Петрові стало не по собі, коли Оля сказала у ліжку: «А дай-но я притиснуся до тебе ближче». І через пару секунд додала: «Поки ти теплий».